Готувала ще паску "Три шоколада". У формочці вона в мене ще знаходиться. Яка вона тільки смачна. Дістала із форми. Ось така в мене ще сирна паска. "Три шоколада". І ніколи не вгадаю, щоб білої було менше. Завжди багато, ну нічого. А це ось <laughs> маленька така залишився сир. То що, викидати? Ні, то я в другу формочку, то вона в мене вийшла така малесенька. Ну нічого, нехай. Ось яка. Ось ще шматочок шоколаду. Погано розтопився. Ось такі ще в мене сирні пасочки. Бо в цю формочку не вмістилося, там на порцію треба пів кіла домашнього сиру, три шоколадки, білу, молочну потрібно і чорну. Я у чорну шоколад сюди додала, в мене був мигдаль. У молочне нічого не додавала, а у білу можна або кокосову стружку, або в мене тут білі шоколадні ці краплинки такі купувала. Бо кокос мене не люблять. Оце на порцію на пів кіла домашнього сиру потрібно 200 грам сметани, 100 грам масла. Це все перемішати. Сир перетирала на металевому ситі, потім все перемішала, сметану, сир і масло, розділила на три частинки. Ну, білу можна ще менше ділити. Бачиш, бо тут, бачите, тут багато і тут дуже, ніби і трішки ділила, відділяла, але все одно чомусь забагато у формі показується. Ну нічого. І потім в одну частину розтопила білий шоколад, в одну молочний і чорний. І додаєте за бажанням, хто що бажає. Так що будемо ще смакувати ось такі пасочки. Всім доброго дня, вітаю вас! Сьогодні ми готуємося до великого свята Великодня. Замаринувала цибульку, виношу в літню кухню, щоб у хаті не смерділа. Зараз буду в літній кухні смажити кабачки. Ковбаску одну вже спекли, ой, на голові одуванчик. Дзус. Вже одна ковбаска готова. Запікається ще одненька. Ось.
Мамулечка
Всім привіт!
вийшла. Холодно на вулиці, у нас сонце світить, ну не гріє. Що це таке?
Робимо зажарку на голубчики.
Тож будемо зараз робити заготовки. Куховаримося одним словом. Зараз покажу ковбаску. Одна ковбаска вже готова. Замаринувала цибульку на салатик. Капусточка вже попарена на голубці. Тут смажиться цибулька на голубці зажарка. Яєчка варяться на салатик. Ще одна ковбаска запікається. На голубці вже готується начинка, рис відварений, фарш і зажарка. Я вже жарю кабачки.
Так давай щось підложимо тобі.
Порізала кольцями, посолила і у борошні обсмажу. Красимо яйця. В цьому році вирішили фарбі пофарбувати, бо ті года у цибулині не хочеться щось цибулині. Ось які вже жовті, оранжеві є. Щось фіолетові не дуже. А ці гарні, такі вже ж яскраві. Не знаю, як яйця, але руки в мене вже гарно покрасилися. Ось ще купа барвників. Ще хочу синенькі зробити.
Бу.
Завжди як накрасимо.
Ай,
Ой, що там таке?
Коко розбила.
Побила.
Побила.
Всігда як накрасимо цих яєць. По одному з'їмо, а остальні,
Люди їдять.
да, остальні роздаються. Зато хочеться і жовтеньких, і красненьких, і зелененьких. Ні, зелене не буду, ще сині зроблю і все. Хватить. Покажу свою красоту. Розцвіла, вже відцвітається. Через цю роботу немає коли навіть налюбуватися цією красою. Вже всі повідкривалися, вже ось відцвітає. Гарні такі вже ж всередині. А та не буде цвісти. А ні, ось дивіться, один пуп'яночок є. Тільки пізніше відкриється. Тюльпани пізні. Рябенькі, які гарні. Вон, яйця фарбувала, пальці грязні які. Ось зацвітає також квіточка. А це ось схожа, тільки що показувала. Це, я не знаю, медуниця чи як на неї називається. Тільки голубенькі має квіти. А бачите, так не такий колір. Такий має. Зараз другу руку візьму. О, і ця пофарбована. Бачите, які гарненькі. Голубесенькі. У нас вечір. Зараз я піду салат зроблю один. І все, відпочинок.